Пояснюю знову, дивіться, постанова про проголошення незалежності України, ось, України, постановляє проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Україну, ось, що проголошували? Незалежність України капслотом та створення самостійної української держави знову капслотом України. Ось цей самий акт по-іншому трошки виглядає, да, ось. Проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Ось. А тепер відкриваємо останню сторінку свого паспорту. Що бачимо? Паспорт громадянина України проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Проголосили капслотом України. <laughs> Знову остання сторінка вашого паспорту. Що бачимо? Паспорт громадянина України. Знову акт. І знову остання сторінка. Відчуваєте різницю? Так, ви громадянин України, яку проголосили чи ні? <laughs> Чи ні? Закон України про правонаступництво чинний. З моменту проголошення незалежності України була проголошена не ось ця Україна, була проголошена ось ця Україна капслотом.